Слава Ісусу Христу! Я надію, що ви відчуваєте, що у нас йдуть різдвяні дні. Вчора в нашій церкві ми мали служіння для людей з обмеженими можливостями, також різдвяна тема була, багато свідчень. І сьогодні ми раді, що з нашим таким чудовим хором ми пристаємо перед лицем Божим, дякуємо за все. Але крім того, що різдвяна тема, наше служіння сьогодні, воно сімейне, воно родинне. І мені приємно сьогодні сказати, і ви це знаєте, що ми сьогодні будемо молитися і благословляти наших діток і наших онуків. І сьогодні 11 сімей принесли своїх діток перед лице Господнє. 12 дітей принесли. Серед них 6 дівчинок і 6 хлопчиків. Отак, 50 на 50 получилося. І перед тим, як вони будуть сюди виходити, я хотів би звернутися до них словом побажання і словом благословіння. І також до всіх нас, і навіть до дідусів, бабусів, до батьків, в кого вже дорослі діти. Я хотів би сказати одну тільки думку і прочитати із Післання до Тимофія, і 4 розділ, і 16 віршик. Перше до Тимофія, 4 розділ і 1 віршик. «Вникай в себе і навчання, тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає». Позвольте сьогодні, шановні батьки і всі присутні, спитати вас, чи би ви хотіли одного разу почути від Бога відносно свого життя і служіння. Ти молодець, ти спас себе і ти спас тих, хто тебе слухав. Хороший комплімент, хороша нагорода. І от сьогодні Бог звертається до нас, щоб якість нашого життя, служіння була така, щоб ми були в змозі спасти як себе, так спасти особливо наших дітей і наших онуків. Не так давно я зустрівся з однією дівчиною і розмовляв про її життя, і вона розказала свою історію. Вона родилась в багатодітній віруючій сім'ї, але коли прийшов підлітковий вік, в неї прийшла духовна криза. Між іншим, це часто буває. Я все четвер, верніше в середу був на підлітковому служінні, і одне із запитань задали підлітки, як проходити через духовну кризу. І ось ця дівчина попала в духовну кризу. Вона поїхала з хати, і вона робила переоцінку, лишатися їй в церкві чи не лишатися. Лишатися з Богом, і йшла боротьба. І зрозуміло, що Бог їй дав благодать, але вона каже, що ключовим моментом в рішенні того, що вона лишається в церкві, що вона йде за Богом, була любов її батька до Бога і до людей.
Не про маму вона сказала. В цей момент вона сказала про батька. Любов до Бога, батька і любов до ближніх. Таким було сильним аргументом для цієї дівчини, що вона рішила йти далі за Богом. Чому це трапилось? Тому що цей батько, він вникав в себе і навчання. Це був християнин не теоретичний, не просто чоловік, який мав знання, а це був чоловік практики. Як він читав, так він міряв себе Божим Словом, і воно спрацювало в його житті. Тому для того, щоб нам почути добре слово від Бога, що ти спас себе і тих, кого ти навчав, хто тебе слухав, брати і сестри, Бог каже, вникай в себе. Як часто ми в себе вникаємо? Як часто ми себе досліджуємо? Згодіться, що за нашою природою нам легше досліджувати інших. Нам легше шукати, а в кого скалка в оці є, і своєї колоди не зауважувати. Апостол Павло каже, як ти, навчаючи інших, не навчаючи себе? Брати і сестри, наші діти і онуки бачать, де наша віра лицемірна, де вона не справжня, де вона просто поверхня, де ми фарисействуємо. Вони це зауважують. І тому Божий голос каже, якщо ти хочеш спасти своїх дітей, а ми всі хочемо, якщо ти хочеш спасти своїх онуків, займайся собою. І саме велике, що ми можемо дати нашим дітям, це не маєтки. Знаєте, що ми можемо їм дати? Це наша духовність. Це приклад наших взаємовідносин з Богом. І тому в контексті послухайте, що радить апостол Павел Тимофію для того, щоб він вплинув на інше покоління. На Тимофія вплинула його бабця, вплинула його мама, вплинув апостол Павел. А апостол Павло тепер йому радить і каже, слухай, поки не прийду, приділяй увагу читанню, наставленню і навчанню. Не занедбуй свого дару, який був в тобі за моїм пророцтвом. Про це піклуйся, в цьому перебувай. І додає, пильнуй себе або вникай себе і навчання. Бачите, що радить до Тимофія апостол Павло? Тимофій був одарований, був благословений, але він каже, займайся своїм духом, читай, навчайся і роби настанову, не занедбуй свого дару, який в тебе, який в тебе дар. Потім додає, піклуйся про це, в цьому перебувай і вникай в себе. Як багато слів про те, що ми повинні займатися самим собою. Брати і сестри, мало займатися просто роботою, мало ходити просто в джим, хоча все це на своєму місці. Треба займатися своїм характером, займатися своїм характером.
Не так давно я був на похороні і чисто випадково зустрівся зі своїми знайомими, і вони мені починають розказувати про одного хлопця. От той хлопець, ти знаєш, він такі речі говорить, бунтує, про служителів погано говорить, про церкву, пише в інтернеті, каже, слухайте, я далеко від того, я цього не чую і не бачу. Я його не знаю, цього хлопця. А він каже, ти не знаєш того хлопця, але ти знаєш його батьків. І коли ви мені сказали, хто його батьки, а я з ними разом служив, разом був на місії, разом був в інших церквах. І я зрозумів причину. Батьки не витримали, в них була криза, і вони розійшлися. І ці діти зараз, вони якби в цей світ заявляють бунт, що батьки для них оставили поганий приклад. Батьки не займалися самими собою. І виходить так, що я не кажу про вічне спасіння, але в цій ситуації батьки ні себе не спасли, ні оцього сина, який сьогодні просто бунтує. Брати і сестри, для нас це є приклад сьогодні. І тому, звертаючись до молодих сімей, які зараз будуть виносити своїх діток, я хотів би вам побажати, у вас є привілей, у вас є перевага, у вас сьогодні є пріоритет першими вплинути на ваших діток. Першими. Перед тим, як школа буде впливати, перед тим, як світ буде впливати, як друзі будуть впливати, ви можете вплинути на своїх дітей. Чим? Справжньою духовністю. Поможи нам в цьому Господь. Всі ви знаєте Ніка Вуйчича, і я був тронутий його свідченням. Людина, яка без рук і без ніг. В 10 років в нього прийшла життєва духовна криза, настільки сильна, що він хотів покінчити життя самогубством. І ось він лежить в ванні, напущеною з водою, думаю, втоплюся і все. І він роздумує, він переоцінює, в ньому йде боротьба. І він уявив собі свої похорони. І він каже, коли я уявив свої похорони, я побачив, як плачуть мої батьки наді мною. А каже, а я знав, я був впевнений, що батьки мене безмежно люблять. І каже, я цього не зробив. І завдяки тому, що батьки вклали в цю дитину духовність, любов, підтримку, благословення, світ сьогодні має великого євангелиста, через якого спасаються тисячі і тисячі людей. Слава Богу! Брати і сестри, ми недооцінюємо той вплив, той потенціал, той ресурс, який Бог дав батькам, дідусям і бабусям для того, щоб впливати не тільки на сьогоднішній день, а на майбутнє. Ми не тільки про сьогоднішній день говоримо, ми говоримо про наших дітей, коли вони дійдуть до тої кризи в майбутньому, вони будуть мати основу, вони будуть згадувати свого дідуся, бабусю, свого тата і маму. І дай, щоб вони знайшли, що ми щирі, що ми справжні, що ми наповнені Духа. Тому благословляю всіх нас, поможи нам в цьому Господь. І сьогодні з радістю я закликаю, щоб наші молоді сім'ї, батьки принесли перед лице Господнє своїх діток. І на цю сцену я запрошую сім'ю Чорняк, Ілью і Люду, які принесли свою доню Хейлі. Будь ласка, потихеньку виходьте. Вадим і Карина Свиридон принесли Мію, свою доньку, перед лице Господнє. Катя Вадим Банзерук принесли Емілі. Марина і Костя Солов'янчики принесли Елзу. <clears throat> Проходьте, будь ласка, батьки, запрошуємо. Олександр і Оксана Кур'євич принесли Джесіку. Надія Павло Широлієви принесли <clears throat> Дейвіс. Бачите, у нас є нагода любуватися ще фотками, фотографіями. Рувім і Анжеліка Тілоглові принесли хорошого хлопця Соломона. У нас є Соломон даже. Можете займати місця. Сідайте, будь ласка, як вам зручно. Можете сідати. Роман і Аліна Величко принесли синочка Райана перед лице Господнє. Василь і Наталія Філіц принесли своїх двох діток Вільяма і Віолету. Ерік і Надія Горобець принесли прекрасний, прекрасний Джой перед лице радість. І Еммануїл і Зоряна Болтик принесли Аарона. Будь ласка, проходьте. І я попрошу нашого пресвітера, брата Юрія, він продовжить цю священну дію.
Я прочитаю перед тим, як ми будемо молитися, я прочитаю Євангеліє Марка, 10 розділ з 13 вірша, декілька віршів. Тоді поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них, учні ж їм докоряли. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: «Пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таких царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, то й у нього не ввійде». І він їх пригорнув і поблагословив, на них руки поклавши. Народження діток – це завжди радісна подія для батьків, для родини. Ну і ми також разом з вами радіємо, що Бог дав для вас такі прекрасні подарунки. Тому що народження дитинки – це щось особливе, що змінює нас, батьків.
Ви знаєте, але це не просто радість і такий прекрасний, знаєте, момент, що дитинка – це велика відповідальність. Кажуть в народі, що маленькі дітки, маленькі бідки, великі діти, великі біди. Ну, можливо, песимістично трохи, але, ви знаєте, діти – це велика відповідальність. Крім того, що їх потрібно, поки народити, то виносити 9 місяців. Потім потрібно їх від такого виростити, що вони стали отакі. І кормити, і виховувати – це велика відповідальність. Ложиться на батьків виховання дітей. І ви знаєте, що виховання дітей – це експеримент, який кожний експериментує по-своєму. Одні виховують дітей, кажуть, що, цитуючи, виховують по-старому, цитуючи книгу притчів, те місце, де написано, хто жаліє розгу, жаліє різку, той жаліє свого сина чи дитину. Той не любить свого сина. А другий виховує взагалі, вважає, що не можна дитині, все дозволено, все може. Але тільки через 15-20 років видно, або ми побачимо, чи вдався експеримент, чи він не зовсім. Ми стараємось, ми вкладаємо себе для того, щоб дітей виховати, щоб вони були виховані, благословенні. І знаєте, це місце я тільки що прочитав, де до Ісуса Христа приносили діток. Дорогі батьки, Ісус Христос нам в допомогу для того, щоб нам правильно виховати дітей, для того, щоб нам їх викормити, щоб подбати про них. І Ісус Христос, коли бачив, мами приносили до Ісуса Христа, Христос любив дітей, і я так розумію, що діти не боялися Ісуса Христа, вони також були готові йти до Нього. Але коли учні заважали, то Христос аж обурився, сказав: пустіть дітей і не забороняйте їм приходити до мене. І написано, Він каже, бо таким належить Царство Боже. І в кінці Він їх пригорнув, поблагословив, на них руки поклавши. Брати і сестри, в цьому показано велика Божа любов або Христова любов, як Творця до свого творіння. Господь хоче благословити. Христос хоче, щоб наші діти були щасливі, щоб вони були спасені, щоб вони були здорові.
І зараз ми всі разом будемо молитися, приносячи дітей до Ісуса Христа. Хай Він покладе свої руки, хай Він благословить, хай Він благословить батьків. Хай дай сили, мудрості правильно виховувати, завжди в молитві приносити діток до Бога, тому що Христос нам може допомогти правильно виховати, щоб вони були здорові, благословені і спасені, і нам були на радість. Я зараз запрошую, давайте ми всі піднімемось. Брати-служителі пройдуть, візьмуть на руки чи покладуть руки, і ми будемо молитись. Будь ласка, брати-служителі. Брати і сестри, ми як церква, давайте ми помолимося як за своїх дітей, як за своїх внуків, благословимо, хай Дух Святий прибуде на дітях, хай благодать Божа прибуде з батьками, щоб ці сім'ї були щасливі, щоб вони були благословені, щоб дітки були здорові, були в церкві, служили, прославлялося ім'я Господнє. Добре, молимось, брати і сестри. Боже наш, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа, і перш за все ми дуже вдячні Тобі, Господи, за ці сім'ї, які є сьогодні в церкві, за те, що Ти їх покликав, що Ти їм відкрився, Боже, і ми дуже Тобі вдячні за цих діток, за ці дарунки, які дав, Господи, Ти для цих батьків, Боже, що ці дітки народилися, що сьогодні ми можемо молитись і благословляти їх в церкві, Господи. І ми зараз Тебе молимо і просимо, щоб Ти благословив всіх цих діток, Боже. Ми просимо Тебе за Хейлі Черняк, за Міу Свиридон, просимо Тебе за Емілі Бензерук, за Елзу Солов'янчук, за Джесіка Кур'євич, за Дейвіс Ширалієва, за Соломона Тіліглова, Раяна Величко, Вільяма Філіца, Віолету Філіца, Джоя Горобець, Аарона Болтік. Боже, ми всіх цих діток приносимо до Тебе і просимо, щоб Твоє благословіння прибуло на них, Господь. Ми просимо для них фізичного здоров'я, щоб вони були фізично здорові, щоб добре розвивались, інтелектуально, емоційно, душевно були стабільні. Благослови цих діток, Господь. Ми просимо Тебе, щоб вони були спасенні, Боже, щоб Ти Духом Святим наповняв їх і відкривався їм з дитячих років. Хай Твоя благодать прибуде на них, щоб вони пізнали Тебе, щоб вони змінювались під впливом Слова Твого, щоб вони виростали для слави Твоєї, Боже. Благослови, благослови батьків, щоб батьки виховували, Господи, в Твоєму Слові, в Твоїй науці. Дай батькам мудрості, дай батькам благословіння, Дай, Господи, поміч Твою. Хай, Боже, Твій Дух Святий, Твоя благодать прибуде на цих дітях, Боже, на їхньому житті, щоб вони були успішні в житті, щоб вони були благословенні. Господь, благослови, дай їм гарну долю. Дай, Господи Боже, щоб вони були фізично здорові, красиві, розвивалися. Ми їх вручаємо в Твої руки, Господь і Бог. Ми хочемо, щоб вони були в церкві, щоб вони служили Тобі, щоб вони любили Тебе всім серцем, щоб їхнє серце було наповнено вірою. Благослови, Господь, ми їх в руки Твої вручаємо, і хай ці сім'ї будуть благословені Тобою, Господь, щоб в цих домах, в цих сім'ях, Боже, Твоє ім'я прославлялося, Ти возвеличувався, Господь, і ми всі разом досягнули вічності, Господь. Хай Твоя мудрість і Твоя благодать, і Твоє помазання буде і на батьках, і на дітях. Ми просимо Тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Хай Бог благословить. Будь ласка, можемо сідати. Всіх вітаємо, батьків.
Щось тітю хоче побажати. Все, благословення.